Неймовірно крутим кроком знов є обман. Навіть я якимось чином розвівся, що це, ну, можливо, якась інша сільська дівчина. <laughs> Подумати не міг, що це буде Фрол. Прикольненько, що в них була зелена перука. Селяни готуються до нападу, дядько Лев вже шукає Лукаша. І ось вона, справжня лиходійка, що свою підлість перевертає собі на користь.
Небожа вашого підла нечисть лісова захопила, але ви можете врятувати його, якщо приєднаєтесь до нас.
І нарешті ми бачимо вбивцю лісу, жахливу машину, яку будували з того, що везли в ящичках зі смертельними позначками. Мене приколює, що вона й огнемети видала людям. І нарешті Килина розкриває ще й один неймовірний оцей поворот. Не існувало ніякої доньки, вона змусила чоловіка цю вигадану історію розповісти одну краплиноньку, тоді отримала, і мавка їй каже: тут і зараз, на тобі ще краплинку, попустися, аби тільки не ворогувати. І Килина хоче і молодості, і багатства, хоче знищити весь стародавній ліс і взагалі не думає про те, що, знищивши його, вона вже не буде жити вічно. Так, проживе, можливо, ще одне життя, але потім то подохне бідною. Сумненько, що вона така тупа. Дивовижно, що вона розмовляє з позиції сили, коли її знезброїли, людей, що її захищали, поруч нема. Та саме брехнею і маніпуляціями вона намагається зламати і знищити.